І це 10 година вечора 1 жовтня. У мене з собою є заморожена камера, яка не роздуплилася. Вуп. Знову, усім привіт, це 10 вечора. Як ви вже побачили, у мене є з собою ручка та планшет для малювання, а це значить, що ми підійдемо дуже базовано до огляду Miss Diva 2025 другий день. У нас буде і виступи, у нас буде і огляд їх костюмів, тому що я можу тепер візуалізувати свій фідбек. Якщо ви питаєте мене, чому у мене ASMR-сесія, то це тому, що я бережу своїх сусідів від мого крику, бо я можу дуже громко та емоційно розмовляти. Ми їх прибережемо, тому що я поважаю їх бажання спати. Перед тим, як я почну оглядати, важно сказати, що мій фідбек націлений не на те, аби облити брудом драг королеву та піти далі. Це фідбек, аби дати якісь поради, які підвищать рівень драгу. Але, як завжди, фінальне слово за драг королевами. Якщо вони приймають фідбек, круто, прикольно. Якщо вони не приймають фідбек і кажуть, що я з ним не згодна, окей, круто, добре. І тепер ми будемо переходити до фідбеку. П'ята драг королева з шести – це Ніксі Кулс.
Бурні овації Ніксі Кулс. Доця, ну тебе захуєвірцева, конечно.
Цим днем мене приємно здивувала, тому що зазвичай її стиль — це елементи вогу, але ці елементи вони дуже часто повторювалися у неї під час номеру, і це виглядало уже занадто заїжджено. Для цього ж номеру вона вирішила зробити з боями, що насправді було доволі цікаво, і якщо не рахувати кастинг Маквладис Drag Race другий сезон, то це дійсно вперше на драг-сцені взагалі України. Вона, в принципі, знає стиль, вона гарно одягається, у неї прикольні макіяжі, але тут треба враховувати саму сцену, тому що ідея почати з клітки, вона прикольна, але ми відразу бачимо, що для частини аудиторії колонка, вона заважає розгледіти Ніксі Кулс. Потім, як ви чули, вона, хоч мені і казала, що я буду виступати з клітки, я забув, тому що дуже навантажений день. І ви можете почути, що вона в клітці, і я такий, точно, я забув. І потім Мілк теж каже, що якби вона в клітці, дивіться туди, тому що вона теж забула попередити. Почати з клітки – це гарна, ефективна ідея, якщо, по-перше, оголосили, що починається з клітки. По-друге, немає цієї колонки, яка заважає повністю розгледіти, тому що сам виступ в клітці був цікавий, і як вона злазила з клітки, теж було цікаво дивитись. Тут доволі цікаво подивитися ці пої, тому що воно завжди якби магнітуюче, і особливо через те, що вони світляться та вона вся в ультрафіолеті. Те, що мені не зовсім подобається, це те, що по інтенсивності крутіння цих шарів воно майже не змінювалось. Хотілось якогось різноманіття. Я не знаю, чи можливо це робити з цими боями.
Але хотілося, щоб якби першу частину вона виступила з цими боями, а на цій другій частині, там, де вона їх опустила, вона зробила би щось інше. Але, в принципі, сам виступ був непоганий, він був доволі цікавий. І те, що ще хочеться додати, це те, що у темряві дуже погано видно, що вона співає. Чи могла вона взагалі не співати, не думаю, тому що все одно ти щось бачиш. Але те, що вона пальцем там щось таке зробила, що вона якусь емоцію відіграла, ти це погано бачиш, тому що твій погляд на усіх двох шарах. І ці два шари, вони просто висять в повітрі, нічого не робиться. Ще такий дивний момент, чесно кажучи, який я зовсім не впевнений, але зараз ми з вами це обсудимо, що Ніксі Кулс, вона ж працювала в Portum. Там щось вони не зійшлися. Тому зараз дивитися, як вона знову виступає на сцені Portum Міс Діви в плані перемогти, для мене це трошки сюрно. Тому що для мене це такий маленький конфлікт інтересів. Якщо клуб, в якому ти працювала, і ви розійшлися, і цей же клуб артистки Portum та арт-директор оцінює ваші номери, то де гарантія, що тебе або не запустять, щоб ти не перемогла, або навпаки не спробують підвищити, щоб повернути назад. Це був такий трошки дивний момент для мене, але вона виступила доволі прикольно. Було класно побачити щось новеньке, свіженьке на сцені драгу. І, в принципі, молодець.
Стосовно Ніколь, номер прикольний, класичний такий європейський драг. Хотілося, щоб усі якби так виступали, але Те, що ви зараз побачили, то це елемент номеру європейської драг королеви, яка виступала під таку ж саму пісню, під такий ж самий номер і під такий самий костюм. Що було вперше? Європейська драг королева. Друга була Ніколь. Тому сказати, що це драг номер, що це зробила вона, ні. Це просто був номер, присвячений європейській драг королеві, де вона гарно виступила. Але абсолютно усі reveals, абсолютно майже усі рухи, вони, ну, дуже некультурно співпадали з європейською драг королевою. Тому я не можу сказати, що це саме драг номер. Чи він переміг? Так, він переміг. Чи він був достойний перемоги до того, як я знав, що цей номер з натхненням взятий з європейської драг королеви, я б сказав, що так. Після цієї інформації це насправді для мене дискваліфікація, тому що це не її як драг-персона, чи як виступ, як номер, тому що це не її. Тому шкода, що так вийшло, тому що номер прикольний, номер гарний, але абсолютно не її. Як автор я ще просто скажу, що я буду оглядати перший день костюмів Miss Diva 2025, там, де була тематика Orange, помаранчевий. Чи дійсно помаранчевий то новий чорний, чи це заїжджена тема, ми дізнаємось наступного відео.